Всім привіт! В житті кожної людини наступає <laughs> час, коли вона вирішує зробити ремонт самостійно. І для мене цей день настав. Сьогодні це буде розпаковка будматеріалів. І чому я саме вирішила знімати це відео? Це частина влогу буде великого на Ютубі з ремонтом. І я знайшла для себе рідкі шпалери. У мене вони шовкові, отака краса. Вставлю картинку, як воно має бути. І на початку я хотіла фарбувати стіни. Треба, напевно, сказати, що я взагалі вперше в житті роблю ремонт. Так, я не знаю, що тут з фарбою, наскільки вона вже осіла. Ось така фарба. Ось така вона має бути, тут вона, бачите, яскрава. Спочатку я хотіла робити ремонт в туалеті, в ванні, кімнаті. І... Фу, як вона воняє. І накупила ось цю фарбу. Це, так, давайте отак буду показувати, потім переверну. Це шпаклівка, фасадна, мармурова крихта. Я просто пішла в Епіцентр, сказала людині, що мені треба ото, ото і ото. Він мені допоміг підібрати, що мені треба. Грунтовка глибокого проникнення. І в мене була така ідея, щоб зробити перший слой оцією фарбою, а другий фарба з ось такою жемчужною, що воно? Декоративна акрилова фарба. Але потім я захотіла робити ремонт на кухні. Ми тут живемо в квартирі батьків чоловіка, і коли ми сюди переїжджали, ми переїхали вже в, можна сказати, обідрану кухню. Я пізніше вам в кінці покажу, як вона виглядає. І якось у нас туди руки не доходили, бо там жили якісь неадеквати, які просто вбили все. На жаль, не лишилось ні фото, ні відео, бо тоді якось не до того було. Я вирішила робити спочатку ремонт на кухні, почала шпатлювати стіни, ґрунтувати.
Я хотіла одну стіну пофарбувати, а на іншу зробити, звичайно, поклеїти шпалери з авокадо. Колись в Епіцентрі я їх бачила, але зараз їх там немає. До речі, хто не знає, для рідких шпалер треба саме ось такий шпатель. І добре, що я замовила ось таку закруглений край, тому що він підходить якраз для шовкових шпалер, як ті, що купила я. Також я дивилася багато влогів, зрозуміла, що мені треба ось така стрічка для кутів. Наскільки я знаю, вона має на шпатлівку укріпитися. Така стрічка коштувала тут 12 метрів, 400 гривень, здається. Я спочатку хотіла замовити в Епіцентрі, але подивилася, що там метр коштує 100 гривень. Я спочатку думала, що о, це дешево, візьму її, але зрозуміла, що ні. Так що читайте уважно, що написано. Ось такий валик. Я, звичайно, думала, що він буде трошки побільше, і я хочу ним наносити, трохи розбавити шпаклівку і наносити ним. Звичайний такий поролоновий. Тут, звичайно, написано, що тут для олійних фарб, але я думаю, що я з ним впораюсь. Також ось така довга телескопічна ручка. Ось так вона кріпиться, нікуди не дівається. Це я прикладаю трошки зусилля. Якось я її так ставила, що потім не могла... О, тепер не можу зняти. Коротше, це її половина довжини. Вона, наскільки, на 2 метри, на 1,5 метри висувається, можна стелю нею діставати спокійно. Я докупила ще таку саму шпаклівку, але побільше, ніж та, що в мене була. Пензлі, бо у мене був пензлик, який мені порадив чоловік, який там продавав все, який допомагав збирати. І воно як з, я не знаю, як якийсь козячий чи що. Те, що я дивилася, треба ось такі синтетичні, ось поменше.
І побільше. Цим пензлом я буду наносити ось таку, дуже важка штука. Ось така штука. Це ґрунтуюча фарба Ceresit ST16. Дивилася по відео, як підготувати поверхню до покриття рідкими шпалерами. От, і подивилася, що треба ось така ґрунтовка. Це перший валик, ролик, який я брала для фарби. Що ми тепер будемо фарбувати тією блакитною фарбою, я не знаю, бо я тепер хочу ці шпалери по всій квартирі поклеїти. Якщо у вас є якісь поради по ремонту, якщо ви щось знаєте, як робити, пишіть коментарі, якщо вам просто цікаво, що у мене вийде. Підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на YouTube. В YouTube у мене всякі розпаковки, все, що пов'язано з милом. Цей TikTok аккаунт теж був спочатку для мила, потім трошки свого життя я показувала, і поступово він перестав <laughs> бути тільки мильним, і я створила окремий аккаунт там, де я варю мило, окремий аккаунт, де я варю свічки та заливаю бетон, і окремий ASMR аккаунт. Так що, якщо цікаво, переходьте в посилання в шапці профіля, там є всі посилання. Тож, якщо є що сказати, кажіть. Якщо цікаво подивитися, що у мене вийде, підписуйтесь і будемо спостерігати разом, що у мене вийде. Зараз покажу вам кухню. Ось в такі кути потрібна буде стрічка, бо, бачите, вони потріскані. Тут стіна потріскана, теж можна буде покласти. Тут я намагалася вже класти шпатлівку. Зрозуміла, що ідеально я не зроблю стіни, бо вони самі по собі дуже криві. Теж в куточок треба буде, бо воно все он потріскане. Якщо в цілому, ось так виглядає моя стіна. Там нижче, як називається, фартух, здається.
Коротше, там все покрито кафелем донизу. Я це поки не буду чіпати. Потім в планах також стелю замінити, бо вона вся ось така. До речі, нам в такому стані залишили квартиру з такими обідраними, я не знаю, опаленими. Що з ними робили, я не знаю, скільки їм років, я не знаю. Тож, будемо робити разом ремонт. Вікна нам вже замінили. Всім дякую за увагу, всім па-па!